Але ж пішло то файно, дивіться. Ось ці три вже в мене. І ще один ось такий молодий четвертий вожінь. Ну, тільки знайшов цього, договорив тільки що і знайшов ще два гриби. Краса. Зараз його зразу відчистимо, але файний, файний такий величенький грибочок. Дивіться, що за грибочка знайшов. Що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Щойно заїхав до лісу, ліс чудовий, сонечко світить. Восьма година ранку. Я сьогодні пізно, тому що не хотів виходити так рано, бо потім зйомка неякісна і щось так злінувався зрана трохи, не хотів так рано сьогодні виходити. Заїхав трошечки пізніше, та зараз будемо дивитися. Спілкувався з деякими грибниками, розповідають, що грибів категорично поменшало. Ну, це і зрозуміло, дощу давненько не було. І тому гриби, звичайно, також не дуже і ростуть. Але передають дощі, то думаю, все буде в порядку. А поки що заїхав до лісу, буду тут ось підніматися, ось сюди, в цю заросль. Там зараз будемо дивитися білі грибочки. Як піде, зараз побачимо. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити лайки, писати коменти, підтримувати наш канал. Гарного перегляду. Біжу дивитися. Так, а перший білий гриб у мене вже на радарі. А то і два. Але ні, то не другий, то не білий гриб, я подумав два. А ось один такий у мене грибочок уже є. Дивимося, що за гриб. Гриб чудовий, як бачимо. Ось подивіться, яка краса. Зараз його зразу відчистимо, але файний, файний такий величенький грибочок. Так, хвилинку камеру трошечки вам опущу, щоб гарно було видно. Ось так. Дивіться. Ну файний, файний. Подивимось на його стан. Ну, стан, дивіться, чистенький гриб. Тому шапочка сто відсотків буде чистенька, я навіть її надрубувати не буду, щоб потім не зробила мені дискомфорту. Вона, я ж вже говорив у своїх відео, що вони потім розсипаються, коли їх розрізаєте. В кошику вони розсипаються. І потім там повний кошмар. Ну, і ще хотів запитати знатоків, дивіться, ось такі гриби, у нас на них просто кажуть масляки. Я зараз зірву, покажу.
Хто знає, що це за гриби, ось такі знизу, такі зверху. Їх просто масово зараз росте. Тому, ану, спеціалісти, підкажіть мені, що то за гриби, що з ними взагалі роблять чи не роблять. Ну, не знаю, можу, в принципі, подивитися в інтернеті, знайти інформацію, але часом люди більше знають, ніж там написано. Тому дякую за інформацію, хто може щось сказати про них. Так як в інтернеті пишуть багато, що гриби умовно їстівні, там не можна їх вживати, але на практиці знаю, що люди вживають постійно і нічого страшного. Ну, ось так. Так, і зайшов я в молоду таку галявину таких ожин і ліщин молодих. Дивіться, які знахідки у мене тут. Вони великі, їх тут ніхто не забрав. Дивимося. Ось вони два вкупі. Ростуть ось такі грибини здорові. Ну, я їх розламую, тому що нам треба їх поодільно подивитися, що з ними. Ось такий, ну це чорний через те, що та шапка була над цією шапкою. Зараз дістану ножика. Хвилиночку, будемо дивитися, що з цими грибами. Якби вони були чисті, то, знаєте, це було б непогано. Дивіться, корінець білосніжно чистий. Це бачите. Шапочка, напевно, теж буде, але розріз, звичайно, що зробимо. Подивіться, цей шматочок викину. Подивіться, просто ідеал. Просто ідеально для сушіння такого гриба буде просто супер на сушіння. То якраз любителям супів буде супер. Дивіться, корінець також тут чистенький. Ось тут, де трошки так вони злиплені були, я б відріжу побільше, щоб точно впевнитися, що він чистий. Так, дивіться. Дивіться, чистий гриб. Ну, чому б я залишав такого гриба, якщо він абсолютно чистесенький. Настрій у мене сьогодні, звичайно, дуже хороший. І збирати гриби. Зараз чекайте, бо тут на мене комашки якісь нападають прямо на камеру. Е, натхнення у мене сьогодні є походити, позбирати. Тим паче ось три такі гриби, це вже непоганий такий результат у мене, як бачите. І радує, радує, коли так до лісу тільки зайдеш, три такі гриби не знайшов і ще й чистесенькі, прямо на сушку, ідеально. Ну, затягувати сильно не буду, ходити не буду, показувати, бо і камеру не дозарядив з цими відключеннями, і І ну, потім вже говорив не в одному відео, що ну, попереднє взагалі у мене відео там вийшло на якихось тридцять п'ять хвилин, і з них я ще там викинув хвилин п'ятнадцять. Ну куди це таке-то? Не буду лишнє балакати, переходимо дивитися далі. Три мої грибочки поставив. Ось звідти трошки перейшов. А у мене ще два білі гриби. Дивіться, один росте тут і другий зразу під ним. Давайте зривати, бо гриби файненькі такі. Ось один такий, але доведеться відрізати ось так, бо корінь ось поганий. Ось такий грибочок один під ялинкою. Що рідкість, у нас ялинки дуже рідкісні, тому ялинок нема. В основному це бучники у нас. Ну, але тут є небагато ялинок, та як бачите, під нею мені попадалися ось такі грибочки. Ай, комари кусають страшне. А! Ну ось так, забираю, складаю всі до кошика. Давайте покажу вам. Але і не дуже хочу вам показувати, бо у мене там повний безпорядок. Ось так у мене тут виглядає водичка з собою і поліетиленовий пакет, щоб не мастився кошик. Ну то не буду вам показував, бо то мені треба зараз гарненько все розстеляти, ставити. Покажу вам трошки пізніше. Ну, ялинник я пройшов і зайшов вже у цей дубничок, де я люблю ходити за грибами. Тут страшна сила, скільки багато сироїжок. Але, як бачите, попадаються також і такі білі грибочки. Рідко, не спорю, але попадаються. Ну, спека страшна. Звичайно, що гриби в такі спеки перестають рости. Бо основне, що потрібно грибам для росту, це щоб була мокра, дождлива погода. А так як дощу немає, і гриби перестають також рости. Не знаю, треба би йти туди на мої місця, де біля потоків збираю. Ось дивіться, ще щось тут є, а то не білий. Треба би йти туди дивитися. Але поки що тут є деякий об'єм гриба, та не хочеться мені туди йти, бо якщо там нема нічого, а маршрут далекий, то я просто дарма сходжу. Поки що ще збираю тут, а там буде видно за сьогоднішнє полювання, чи є сенс ще тут ходити. Ну, це будемо дивитися. Поки раз так.
Але ж то файний під дубом мене чекає, дивіться. Що то за грибок? Шикардосний. Опа. Подивіться, який гарненький. Але в якому стані зараз подивимося. Ну, стан середній. Ось такий грибочок, напевно, буде червивий. Корінь так точно. Корінь зразу геть. Зробимо надріз. Чистий. Чистий гриб. Ну, супер. Я також небагато лисичок підзбирав, зараз вам покажу також. Дивіться. Файні такі попав. Ось. Там, якщо бачите, ось такі файні великі такі лисички. Теж їх мало, але попав на непогану таку купку. Та теж файно, бо лисичка то є теж супер гриб. Так що їх теж збираю, як бачу. Ось тут бачу ще одна манюсінька є. Ось вона. Її також заберу. Ось така. Ну, потроху-потроху та й щось та й назбираю сьогодні. Так, а ще одна наша знахідочка. Наступна наша знахідочка — це зразу два білі гриба. Дивимося, ось як ростуть. Тут вони такі більш-менш красиві, як на тому пагорбі, де я зазвичай збираю, бо там сонце їх дуже пече. Тут вони мають гарний грибний такий вигляд. Не потріскані шапочки, все чітко. По стану корінь загнивший. Розриваємо, відтинаємо побільше. Так, в принципі, вже можна забрати маленького. І так заберемо великого. Теж є тут трошечки червивий, але це все дома вже доб'ється, що лишнє буде. Цим ножом так, бачите, не, ось так можна, на принципі, але важко. Ну, він трошки для цього не назначений, він предназначений для того, щоб їх так відрізати рукою, доки достаєш корінець, або так чистити. Тому ось так чищу. Так, давайте покажу вам, що в мене там в кошику. Зараз секундочку скину його. Так, зараз, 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 зараз. Так, забираємо водичку нашу. Ось там у мене стільки грибів. Ну, з десяток грибів. Ну, я більше не знайшов білих грибів. Це всі, які показував. Ну, щось там ще бачу наверху, але то, напевно, буде не гриб. Ну і плюс лисички у мене ще там є. Тому ось такі справи. Шукаю далі. Поки що не густо, але і не пусто.
Не густо, не густо, але зато краса. Дивіться, що за грибочка знайшов. Який файний стоїть. Ось, ну це молодяк справжній. Цей попався дуже хороший. Так, зараз його відчистимо, подивимося, як, в якому він стані. Щось мій ножик почав заїдати, треба його змастити, напевно. Комари тут щось так жорстко почали кусати, я не знаю. Раніше такого не помічав, а зараз щось вони мене дуже сильно почали гризти. Ну ось так, остальне вдома дочистимо, він більш-менш чистенький. Ось така краса. Ну, звичайно, побільше би таких грибів, то було б взагалі супер, але ось. Чуєте, який твердий? Е, але нема, нема стільки багато грибів. Але надіємося, що дощик, який нам тут передають на днях, зробить своє діло. А там побачимо. Якщо цей дощ випаде, то гриби ще буде мінімум дві неділі. І так потроху дотягне, можливо, навіть до серпня. Було б дуже гарно. А там вже в кінці серпня осінні гриби, і то була б казка. Ну, побачимо. Е, питали там щодо пантерного мухомора, чи вже почався ріст. Так, дійсно, пантерні мухомори вже десь повдин з'являються. Я їх не сушу, тому що дві-три штучки сушити – це абсурд. Тому будемо чекати, що їх буде більше. Подивимось. Подивимось по ситуації, чи будуть, чи не будуть. Це буде видно. Так, я продовжую збирати. Знайшов ще купку лисичок. Навіть їх ще не зачистив, просто несу в руках. І в мене ось така знахідка, білий гриб. Зараз глянемо, що з ним, чи його взагалі можна забирати. Ну, дивіться, стан у нього не самий свіжий, чесно кажучи. Але ще, я думаю, він буде задовільний. Зараз не маю змоги його розрізати, бо в мене тут лисички в одній руці, а в одній він. Та йду там подивитися ще далі, бо я щось мені там просвічується. Йду подивитися, чи то теж не гриби. Поки що відключаюся, зараз подивимося. Так, а був у нас там ще ось такий один маленький білий гриб. І зараз я підійшов до ось такого більшого гриба. Зараз вам покажу його. Ось він. Але це що, це не білий чи білий? Та білий, але ж дивіться, в якому стані.
Чистий ще навіть, я б сказав, але такого брати не буду. Ні, цей з краєчку був чистий. Він такий м'який, я по-любому би його не брав. Якби навіть він не був чистий, то я б його не брав, бо він такий дуже м'який, такий не беру теж. Ну нічого, цього викидаємо, беремо ножа і спробуємо надрізати цього нашого гриба. Ну, корінь це ж зрозуміло, що йому кришка. А з цим, дивіться, чистесенький. Чистесенький. Забираємо. Ну що ж, дивимось далі. Так, знахідки в нас почали бути частесенько. Але знахідки такі, то попередні були не дуже. Зараз ось такий непоганий, начебто молоденький. Ну не то, що молоденький, але хоч на вигляд виглядає більш-менш здоровий. Тут наверху ще один. Дивимося, що з ним. Ось іще один такий. Більш жахливий. Ну, зараз глянемо. Ну, цей, бачите, цей зразу червивий. Ну, з таким грибом і вирішувати нема що. Це зразу викидаємо. Ну, частенько вони попадаються. Я не показую вам всі, тому що багато-багато старих грибів. Іду там внизу ще подивлюся, бо щось теж там бачу, але сироїжок дуже багато, що, звичайно, дуже мене збиває. Бо дивлюся, начебто якийсь гриб, спускаюсь вниз, а то сироїжки. Теж неприємно, бо лишній маршрут собі набиваю. Ну, як зараз, бачите, мені здалося, а то взагалі листок. Ну нічого, піднімаємось далі. Ну що, друзі, вліз в такого берега, що прямо на четверинках треба лізти. Знайшов тут два велетенські гриба. Що з ними? Я не знаю. Зараз зірвемо, подивимось. Але гриби старизні. Гриби старизні, що з ними робити? Ну що з ними робити? Крім того, що викинути, я не знаю, що з ними ще можна зробити. Червивий такий один, другий. Якби навіть чисті були, я б їх теж не взяв, бо вони на вигляд жахливі. Доки б я таки додому доніс, та з них би взагалі одна ліпьошка залишилася. Знаходжуся зараз під самою великою горою в нашій місцевості, але наверх, напевно, лізти не буду. Йду дивитися десь інде, а то тут грибів дуже слабо.
Ой, слабо, людоньки, тих грибів. Нема що вам гарного такого і показати. Ось так по один знаходжу. Але щоб щось таке фантастичне. Взагалі, знаєте, грибів було якби цього літнього сезону, що вистрибнули були. Та їх якби й багато було, але вони всі такі якісь були. По один розкиданий, десь там було, звичайно, непогані кубки. Але щоб так прям дуже великі купи і дуже гарних грибів, так я і не знайшов. Не знаю, чому так. Зазвичай бувало так, в літі можна було знайти багато чого цікавого. Зараз так не було. Але грибів було багато. Грибів, я б сказав, було дуже багато. Але так по один, по один, по два, то рідко коли було більше. А бувало таке, що ось в цих ожинах знаходив десятками просто. десять, двадцять, тридцять грибів зразу. Ну, то було ще до моєї зйомки. То я ще не знімав. А останні два-три роки в цих ожинах грибів чомусь дуже мало. Або це спека засушує сильно і не дає йому вирости тут грибове, або може через те, що люди дуже зараз вхопилися ходити сильно на гриби. А по суті цей участок це як прохідний двір. Тут ідуть всі, кому не лінь. Тому що тут легко ходити, гриби є і близько, близько від хат, тому не треба далеко йти. Ось такі справи. Ну що ж, шукаємо. Можливо, ще щось та й назбираємо цікавенького. Ну, тільки знайшов цього, договорив тільки що і знайшов ще два гриби. Ось так в купці. Ну теж молоденький. Дивовижно, дивовижно. Трошки йду спущусь сюди, бо ось тільки перевалився через горба, як уже три такі більш-менш гриби непогані, молоденькі. А з того боку взагалі там пройшовся жодних знахідок. Тому шукаємо поки тут. Дивіться, який файний дубочок. А?
Але ж пішло то файно, дивіться. Ось ці три вже в мене. І ще один ось такий молодий четвертий вожінь. Ну теж непогано. Ну це взагалі ось такі, за такі гриби я вам говорив. Що ось такі гриби давненько я не збирав. То краса, таких грибів би назбирав. Та то аж зрадів, якби їх було побільше. По тих ожинах так по один, бачите, є, але щоб цілу купу зібрав. Та їх і не було, як був грибний тепер сезон, та їх теж тут не було. Ну, файно так, ось такі гриби, то є файно, але по один. Ну що ж, закінчив я похід. Скільки у мене тут? Ну, два кілограми, може трошки більше. Грибів мало. Ось лисички які. Лисички взагалі краса, я б сказав. Дуже файні. Ну, що вам знаю сказати? Грибів мало, чисто суто для приготування чогось їх, звичайно, що вистачить. Але щоб на сушіння так багато, там кілограмів п'ять-десять нести, стільки немає. Ну, якби я пішов там, де зазвичай збираю, де ті потріскані гриби, то я думаю, що взагалі могло би бути, хтось загубив пакет, ходив на гриби і загубив його. Ха. І я думаю, там могло бути би набагато більше, але в мене сьогодні план був сходити сюди, тому будемо закінчувати цей похід тут, на хорошій ноті. Грибів небагато, але приємно. Зато відео буде не дуже довге. Всім дякую за перегляд. Як завжди, підписуйтесь, кладіть лайки, пишіть ваші коменти, хваліться, які у вас гриби, чи збираєте, чи є, які справи у вас з грибами. Бо в нас трошечки зараз буде простій. Ну, ось такі справи. Всім до побачення.